Друзі, усім привіт! Сьогодні разом з вами вирішила зробити собі новий гель-лак. Я вже зробила чистку, зробила форму нігтикам, ну і вже перейшлась по нігтикам бафіком. Тільки залишилось обезжирити і починати наводити красоту. Що я хочу зробити? Сьогодні буду робити ніжний манікюр. Це дуже легко і спро-, і просто справиться будь-хто. Це можна сказати навіть для початківців. Нам потрібна база. У мене така база, вона така трохи густенька від Edlen. Фірма мені оця, ну, сподобалась. Потім праймер. У мене від Fox. Топ, він теж від Fox. Ну і самі гель-лаки. У мене такий від Edlen. А цей я вперше взяла. Але вже буду малювати другий раз, він мені подобається. На нігтиках гарно виглядає. Так, відкриємо. Це такий буде молочний колір. Навіть не молочний, він такий більш як до білого. Він гарно виглядає на нігтиках. Так, і отакий блискучий. Ну і, звичайно, лампа. Так, а зараз нам потрібно, я вже, так як я говорила, перейшлась бафіком. Зараз наші нігтики будемо обезжирувати. Коли знежирили наші нігтики, переходимо до праймеру. І обов'язково не забуваємо про кінчик нігтика. Його потрібно так припечатати, можна сказати, щоб потім не було ніяких відшарувань. Це потрібно робити і з базою, і з топом. Отак. І праймер не потрібно сушити. Після праймера наносимо базу. Щоб база гарно розтеклась по нігтиках, перевертаємо в іншу сторону. І чекаємо пару секунд. Так, а тепер сушимо. Я буду сушити одну хвилину. А ви дивіться вже по своїй лампі. А тепер перейдемо до цікавого. Базу я просушила і тепер будемо малювати.
Перший шар промалювала, а тепер сушу в лампі. І другий раз так само будемо промальовувати. О, друзі, що виходить? Це ще не кінець. Тепер топ. І не забуваємо про кінчики нашого нігтика. Після бази, топ, праймеру. Все, друзі, а тепер фінішна. Якщо у вас, наприклад, топ липкий, от як в мене, я буду знімати ацетоном. Звичайно, продаються там всяка рідина, щоб зняти цей липкий шар. Я знімаю ацетоном. Це я на початку купляла. Ацетон зараз і дешевший, і теж добре знімає. І нігтикам нічого не буде. Перевірено. <laughs> Принаймні я перевірила. Так. І в мене ще є така олійка для кутикулів. І зараз ще намажу. Я коли тої олійки не мала, мазала простою там оливковою, або в мене є олійка кокосова, і теж нормально було. А ще дехто говорить, що не можна годинку або дві мочити нігтики. Не знаю. Я завжди мочу, я зараз можу піти там руки помити або посуд помити, і в мене, ну, все добре. Тож, як для мене, мочити можна. Ну, звичайно, можливо, це ще від гель-лаку залежить, там від бази, від топу, знаєте. Але в мене з тим все добре. Прийшла в іншу кімнату, щоб вам показати, як виглядає, тому що там якесь, я побачила, освітлення не таке. Ось така краса в мене вийшла. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Такий, знаєте, такий ніжний, милий, нейтральний колір получився, під будь-який одяг підійде і образ. Тож, якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайк. І скоро зустрінемось. Усім па-па!